Яка ніколи не працювала в водоканалі, а працювала в Львівгазі. Більше того, наскільки я маю інформацію, була звільнена не за власним бажанням. Минулого тижня ми отримали інформацію, і ця інформація нас обурила, про те, що було звільнено директора Личаківського цвинтаря, заслуженого художника України пана Ігоря Гавришкевича. Так само протягом останнього місяця ми отримували сигнали про те, що чиниться дуже серйозний тиск на пана Івана Косачевича, це директора Музею народної архітектури та побуту, музею Шевченківського гаю, а так само на директора ландшафтного парку Знесіння пана Заводовича. Тому ми, власне, зібрали цю прес-конференцію для того, щоб проінформувати вас про ці речі і сказати про те, які дії ми, як депутатський корпус, в першу чергу, і громадськість, це вже пан Юрій Шухевич скаже, буде робити. Взагалі, кадрова політика, вона викликає дуже багато запитань. Ви подивіться, шановні колеги, на це треба звертати увагу. Управління культури. Останні шість років було вже шість керівників. Це пан Сидор, пані Коломієць, пан Вороновський, ще одного я призабув, зараз керує пані Ірина Подоляк. Ви всі пам'ятаєте, що колись управлінням інженерного господарства керувала така пані Семенюк. Приїхала з Луцька, отримала тут у Львові квартири, вже три роки її немає. Ви пам'ятаєте про те, що в свій час, наскільки будоражило колектив Львівтеплокомуненерго, коли був призначений директором Іванів Ігор Ігорович з освітою стоматолога. Ваш покірний слуга, фракція «Свободи» в міській раді тоді активно піднімала це питання, слава Богу, що пройшло три місяці і цього директора забрали. Минулого року, хочу назвати вам кілька цифр. З міського бюджету за незаконні звільнення було виплачено дев'ятсот тисяч гривень. Взагалі, по рішеннях судів, Львівська міська рада протягом останніх двох років виплатила п'ять мільйонів гривень. Тільки четверо осіб, які були незаконно звільнені, це пан Винничук, пан Міщенко, пан Жила і пан Сахно, отримала компенсації минулого року з міського бюджету п'ятсот тисяч гривень. Тобто виникає питання, зараз наші виконавчі органи жаліються про те, що немає грошей на папір, немає грошей на скрепки, немає грошей на канцтовари, немає грошей на премії. Натомість місто втрачає величезні кошти, бо, наскільки я знаю, це пан Ігор Гавришкевич за себе скаже, колеги-директори теж за себе будуть говорити, у випадку незаконного звільнення вони будуть оскаржити це питання в суді.